Діма, сіди, там там не
Та я вас знімаю на YouTube. Ніхто.
Ігор, а як то твоїй мамі покаже, то ти себе чекаєш.
То що буде, Ігор? То трансляція.
Мама так.
Ну якось так не встигає сфокусувати, якщо м'яч скоро сікоти. То... О, три вже дивляться, йомаю.
Розфокусовує.
Тарас Батіг. О, Тарас, здоров. Котельник, ще один, о, Роксолана, привіт. На. Ладно, потім подивлюсь. Та. Привіт. <laughs> Кот... Добре, добре, М С Ураган. Ти що, Міш...
М С Дібілан.
Чекай, чекай.
Як то дивиться?
Роксолана.
О, hello, ёпт.
Hello, ёпта.
О, ганяє.
Ганяє. Ми, коротше, не маємо що робити. Ні, в нас фізкультура. Не хочемо йти на стадіон.
Сюди, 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 сюди.
Двоє зируть. Батіг. Ой, не Батіг, а котельник. Троє. Оля Бараняк. Привіт, Оля.
Сюди ще легенько.
Бери щось скажи. <laughs> Скажи, щоб дивився, то в голову влуплять. Мішаня! Роксолана каже, щоб ти дивився, то в голову влуплять. Де м'яч?
Легенько.
Ба, майже вікно.
Моє треба копати.
Якби вікно, то би получав Ігор. Від мами. <laughs>
Діда, бляха-муха.
А дідо при чому?
Діда вже нема. Дай сюди.
Так. Блядь, я такий фінтьор.
Дай сюди.
Чуєш, з ноги викопнув.
Діма, не страдай фігню.
Я і страдаю фігньом. Ти що?
Ти що, вже волейбол?
Бля, я думав, ти в мене копаєш. Шуруй туди. Та не кричи ти мені чуть вуха. Добре, не буду. Бля. Хто тут такий?
Я знаю.
О, все, нема. Кого би то знімати?
Знімають.
Якби руками по асфальту запоров.
Знімай банан.
Знімай проституток, знімай Оксану.
Сам ти. В об'єктив не влізь. Дімон, хто дивиться?
Е, двоє. Котельник
Котельники хто?
і Роксолана.
Котельник М С Ураган.
О! Бля, треба виробити. Мішані не душно? Мішаня, тобі не душно? Я не буду то казав. <laughs> Може, та, може ти почула.
Може вона почула. Мене ахуєнно.
Як цікаво всім. М С Ураган, спой щось.
Фурман, бля.
Фурман.
Фурман. А чо фурман? Мішаня, давай вікай.
Ну, троє. Що тут такий? Так, так. Ти що мені... О, Мішаня, все!
Що?
Хана тобі.
Чого?
Від Фурмана? Та ні, жартую. <laughs> Та ні, не від нього, а від... Коротше, е... Роксолана каже, що ти її зміняєш.
Ого!
З Оксаном. То що, дощ?
Я тут.
Оксана, то ти плюнула?
Та пташка сикнула на тебе.
Тебе зараз як.
Обіжайся на пташку.
Давай, приїжджай, котельник.
Та куди?
А, ні, М С Ураган, так правильніше.
То фурма!
Фурман, Фурман.
Ага.
А що то за монетки вгорі?
Може донат?
Та, давайте мені, донатьте. шістнадцять нуль нуль приїду.
Легенько.
Не, тоді вже в школі не буде.
Та йо.
Судьба. М С Урагана запрошує, а мене ні. О, все добре. <gasps> Блін. Котельник, іди в дупу. <laughs> Давай, Роксолана, запрошую тебе приїжджати.
О, Юра.
Шаня зайшов. Ще хтось.
П'ятеро.
Хто такий?
Може до години нажати?
Такий з Москви дядько. <laughs>
До побачення.
До побачення.
Бачення.
Здорово, хох. Ох ти хуй.
Не бійтеся, може не попаду.
А, Дмитрій. Здорово, москаль. <laughs>
У Віталія в нас взагалі.
Чуєш? Мішаня, диви. А, Роксолана, давай приїжджай, запрошую. Що за підор?
Как дела? Нормально дела. Все, все, я тікаю. Ух! <coughs> Нормально дела.
Здорово, хохли.
Якийсь москаль. Ти що, Ігор?
Настрашився?
Хто?
Ти.
От, ви откуда? Ми з Тернополя. Я от села.
Під Тернополем. Того разу під Тернополем.
От села.
Я ж з Тернополя сорок кілометрів від Тернополя.
Я... Ігор, Ігор! Тобі МС Ураган передає привіт і Мішані.
МС Ураган, ти бляха, МС дебіл, а не ураган.
Ігора передає тобі привіт.
Кажи, що він фурман. Форма.
А Мішаня каже, що ти фурман.
Я теж покажу.
От села. Де той москаль? Пиши щось, москалю. Так має бути, я знаю. <laughs> Ігор казав, що ти МС дебіл.
Я!
Нащо мені скакати? Що, дебіл такий, як ти?
Довгий, такий довгий, як... Як він може.
Молодець!
Такий довгий, як
Майже вікно. Ти ж не москаль. Да, я не москаль. Я ч... Давай я тебе буду знімав ліпше.
З нього вже, вже смішно.
Ти що, дебіл? О!
Ніжно витирають,
Та Дімон, відверни камеру.
Ой, чекай. Все. Ти москаль неправильно написав, так що уйди. <clears throat> Та-та, Дмитрий, уходи. О, ні.
Став квітник, блін.
Де Мішаня? Не знаю, п'ятеро. Де ти, блін, я не можу знайти?
Руки.
А!
Що таке? Ти
Легенько, легенько, легенько.
Тікай.
москаль неправильно написав, так що тоді тикай.
А, хуй отсюда.
Ха!
О, дурне! О, котельник, розберись з ним. Зараз ти ступишся звідси. А ну він, він ще не вийшов. А вон ще є.
Не вирубай головне.
Ти москаль, ф- фурман то страшна людина. Його ліпше не злити.
Та там. Фурмана не трогай. Фурмана не трогай, бо хана буде.
Він тебе загризе своїми зубами.
Да, да.
Во, правильно.
Іди туди.
Іду я пасу.
Покусаю.
Іди туди, я твій коп.
Що ти тікаєш?
Не люблю її.
Ну то що?
Не люблю.
А тут ще Шаня є. Шаня, який в тебе урок?
Я же життя вже скоріше.
Мене же. <laughs> Та чого? Що ти так кажеш погано про себе?
Куди?
Е, котельник, якийсь москаль, Роксолана. І хто то?
Ще хтось зайшов?
І ще якась дівчина, не знаю як.
Знімаєш задню?
Ні, переднім.
Там не годин нажати, щоб глянути?
Годен, во.
Типа, не так, не аватарка.
Та, Діма.
Зараз я
<laughs> Я не про себе, а про життя. А, <laughs> точніше, твій друг.
Чого ви не йшли на стадіон?
Хто мій друг? Ти? Фу.
Я казав, буде офігеть, точно.
Сказав таке. О!
Виключайте, виключайте.
А я вас не знімаю. Я напереді.
Зроби вчительком сам.
Я тебе зараз познімаю.
<laughs>
Так вас познімаю,
Точніше. Хто мій друг? Ти, москалю.
що ви більше не будете мали телефонів взагалі.
Ти що не сказав?
А, мене рука вже болить. Що? <laughs> Во, Дмитрій Ільїн, якийсь москаль.
Ой, друг.
Добрий
Дівчата, що ви
Ти мене знімав?
день від мене. Вч...
витворяєте?
Е, вам добрий день передають. <laughs> Що у вас на уроці так мало?
Дай сюди, дай сюди, легенько і вали сюди.
О, <laughs> чуєш? Котельник написав, о, Ігорчик. <laughs>
Я його зараз приб'ю.
Та.
Та ну я.
Та, да.
Бо на
Е, Ігор передає, що він тебе приб'є, коли ти приїдеш.
Та да.
Я поїду до Волочиського там.
Здорово, ураганчик.
Хлопці, на траві, не на асфальті. Ігор, ти що, не чуєш?
Я його покусаю.
Бачиш?
Він так покусаний є.
Вже тут про Єгору.
А. О, Мішаня прийшов. Бляха.
Так, точно.
Знаєш що? сто п'ятдесят сто п'ятдесят знаєш, так?
Стрьомний ного такий взгляд. Віталя, в тебе стрьомний взгляд.
Хто так казав?
Роксолан.
А ні, дивіться трансляцію.
Роксолана? Хто його на горно там посилає?
Котельник, ти що?
Вона нині сторінку видала.
Ти вообще офігевший?
Хто?
Нас п'ятеро, ти сам.
Нагорна видала на сторінку?
Так, зрання.
А чого?
Не знаю, листаю ленту новостей, її сторінка заморожена чи видалена, не пам'ятаю.
Ні. Що? Хтось дивиться? А що ні?
Включайте вже той телефон.
Ідемо на стадіон.
О!
Ідіть на стадіон.
Той москаль знає, як тебе звати.
Який москаль?
Е, Дмитрій.
Це отут на траві.
<laughs> Він пише, Віталік вообще стрьомний. Руку забери.
Дімон, ти щойно сказав три рази Віталік, думаєш, він не почув?
Хто там дивиться?
Сало пер'є, походу.
Фурман.
Та я йду туди.
Може, то про Єгору.
Шаня дивиться?
Та.
Вон мене.
І радіо.
А, там мені капці турбунув.
Дімон, виключай, бо я зараз заберу телефон.
Добре, все. Уймля, пацани. Добре, я виключаю трансляцію, все.
Виключай і ховай в кишеню.
А я, а я боявся Єгору, бо він колобока.
Коло чого?
Тельник тобі хана.
Коло чого там писали?
Юля, може ти візьму?
Він казав.
На, прочитай.
Так, а я, а я боявся Єгора, бо він колобок.
Єгора, він казав, що ти колобок.
Образа Яндекс.
Заріж його в його власну кейк.
Молодець. Все, я виключаю трансляцію.
Зараз заберу я.
Що? Ти ще з ним хочеш поговорити?
Квітки.
А там хто дивиться? Він. Во, дивись.
Ти давно ходив до стоматолога? Військо знає, він тобі порадив.
То він йде по мене.
Що за Жаслан Омаров?
Я не знаю.
Ти хочеш знову степу робити?
Жаслан, а не слон.
Я візьму.
Я скажу Жаслан.
Підшоть.
Не про мене.
Тельник, не пиши з помилками.
Діма, я що казала?
Все, я виключаю, виключаю.
Все, все, я вже тут чула п'ять хвилин назад.
Все, да, завершив.